Шпигунський скандал в центрі країни. Служба безпеки звинуватила у державній зраді та тероризмі активіста Станіслава Краснова. Він очолює цивільний корпус «Азов-Крим», той, що вів продуктову блокаду півострова. Ну, ось так Краснов виглядав після арешту і спілкування з правоохоронцями. Слідчі С Б У демонструють докази. Хлопець регулярно зустрічався із співробітником російського Г Р У, говорив з ним по телефону, зливав інформацію про полк «Азов», через нього ж передавали вибухівку. Сам Краснов звинувачення у зраді відкидає і запевняє, що був ледь не подвійним агентом, мав контакти з іноземною розвідкою, але про це було відомо керівництву зовнішньої розвідки України. Детективну історію розбирав Сергій Кудімов.
Шпигунська історія українського розливу. Герой блокади, зрада, російський слід та жінка. На блакитних екранах детектив від Служби безпеки. Осінь дві тисячі п'ятнадцятого. Продовольча, а потім енергетична блокада Криму. На блокпостах разом з кримськими татарами та правим сектором активісти цивільного корпусу полку «Азов».
Мы смогли остановить э, поток контрабанды, поток товаров, который шел к оккупантам, э, и этим нанесли сильный удар по их экономике.
Але за кілька місяців після цього інтерв'ю удар нанесуть вже по ньому. Одного з організаторів блокади півострова, кримчанина Станіслава Краснова, Служба безпеки звинуватить у державній зраді. Під стінами Шевченківського суду активісти вимагають роз'яснень, за що затримали очільника цивільного корпусу Азова Станіслава Краснова. Свободу Краснову! Свободу Краснову! Самого підозрюваного у суд доставлять із гематомами та синцями.
Без перерви вони мене катували. Катували, били сильно, я втрачав весь час свідомість, мене тошнило, вот. Ставили на розтяжку, закривали мені рот, ніс, щоб я не міг дихати.
Його разом з дівчиною затримали під Києвом. Краснов, за версією С Б У, заховав у лісопосадці особливо небезпечний пакунок.
В тайнику було знайдено і було вилучено пластикову вибухівку в тротиловому еквіваленті приблизно сорок два кілограми. Це за обсягом руйнівної дії сім протитанкових мін. Також було вилучено п'ять корпусів бойових гранат, шість накольних механізмів до мінних підривачів, а також десять детонаторів.
Відео з реєстратора автівки. Краснов начебто забирає ту саму вибухівку з іншої схованки.
Вони объяснили, воно вообще не там лежало. Это что-то какая-то там лежит непонятная, схоже на пластид.
Ну, по берегу тоді.
Коледа на фотокартці номер один впізнала, пан Краснов дійсно передав Марії Коледі.
Крім цього відео, ес бе у демонструє інші докази. Свідчення нібито подільників Краснова. Це російська диверсантка Марія Коледа. Її затримали в Україні у дві тисячі чотирнадцятому.
За вказівкою.
Під час допиту Коледа визнала, що отримала у Києві зброю від надійної людини.
Із пред'явлених чотирьох фотокарток вона дуже впевнено опізнала фотографію пана Краснова як тієї людини, яка поблизу станції метро Шулявська передала їй пістолет.
Короче, я с ним встречался на метро Шулявская. Вот.
Ага.
Ну, в итоге, короче, я приехал, передал ей все.
Я понял.
Помнишь, жирная баба, которую мы отдавали, короче?
Кількість людей, які висунулися у напрямку
За версією ес бе у, це розмова Станіслава Краснова з російським куратором. Українець, стверджують у службі, завербований російською розвідкою ще у дві тисячі чотирнадцятому.
святкувати, мабуть, якусь свою перемогу.
Выехала вчера утром в пять утра на Славянск, именно на Славянск, пять машин.
А ще, кажуть у Службі безпеки, Краснов готував провокації на адмінкордоні з Кримом та передав росіянам списки бійців полку «Азов».
Цивільний корпус Азову – це об'єднання громадян, які не стосу-, які не стосуються до полку, вони не служать в полку. І, відповідно, будь-які звинувачення про те, що, наприклад, Станіслав Краснов міг мати або ж володіти базою, списком полку Азов, вони не відповідають дійсності.
Впродовж трьох днів Краснову так і не оголосили звинувачення і випустили з СІЗО. Він скликав прес-конференцію і розповів свою версію, як усе було.
Ми вночі з моєю коханою дівчиною йшли в найближчий цілодобовий магазин, що працює. Я почув якісь крики, шум, зупинився, повернувся, побачив, що на мене біжуть е, декілька одягнених в спортивний одяг людей, які озброєні автоматами. Вони підбігли, зразу миттєво вдарили мене в голову прикладом.
Станіслав Краснов усі звинувачення відкидає, каже про політичну розправу.
Наскільки я знаю, коли я там був останній раз, менше тижня тому, світло на Крим знову було включено. Можливо, вони боялись, що я якось його виключу, я не знаю. Е, е, можливо, це помста ще за якісь мої старі там е, конфлікти з СБУшниками в Криму.
Єдине, що він не заперечує, контакти з російськими шпигунами. Однак про них, стверджує, доповідав українським спецслужбам.
По-перше, я не казав, що я розповідав щось ес бе у, я казав відповідним спецслужбам, у нас дуже багато є відповідних спецслужб в Україні.
Четвер. Знову суд. Слідчий ес бе у зачитує підозру у тероризмі та шпигунстві. Один із активістів щось шепоче Краснову на вухо, і той за мить втрачає свідомість.
Чекай, чекай. Все нормально. Будь ласка. Стаття шістдесят друга Конституції України.
Відійдіть, будь ласка! Давай, давай!
Фіксуйте, будь ласка. Відійдіть, будь ласка! Не подойдете вы к нему, понятно?
Станіслава Краснова шпиталізують, він у реанімації. Уже без Краснова суд вирішує, що азовець проведе два місяці під цілодобовим домашнім арештом і носитиме електронний браслет стеження.
У п'ятницю Краснова перевели з реанімації, але він досі у лікарні. Тут його пильнує Альфа. Ось в кадрі її бійці у повному екіпіруванні.
З вчорашнього дня, коли його було доставлено сюди, він вже слідував в кареті швидкої медичної допомоги вже з охороною, номінальною охороною, яку Служба безпеки виставила.
Російський шпигун чи герой блокади, якого підставили? Відповідь має дати суд. Але чи швидко це станеться? Адже за українською традицією усі гучні справи за якийсь час починають тихо припадати пилом. Сергій Кудімов, «Факти тижня».